В цьому житті треба щось міняти, а то ви звикаєте і думаєте, що зручнішого інструменту вже точно не існує. Багато людей мені порозказували, що ось ця болгарка чим крута, чим вона зручна, тому що в неї тонкий корпус, тому що її зручно тримати в руках. Але ж ви до цього часу не знали, що є, наприклад, ось така болгарка, яку буде набагато зручніше тримати, ніж Makita. Кутова шліфувальна машина AG 125/850. Зараз я ознайомлю з цією болгарочкою, яка коштує, ну, в раза десь 3 дешевше. І вам ще залишиться, як то кажуть, решта на пиво. Так, що у нас в комплекті входить? А в комплекті входить все те ж саме, що і до Makita. Я вам скажу, по якості вона буде не гірша, ніж Makita, і не буде навіть уступати Makita. Можна сказати, що злизали з Makita, але насправді ні, насправді корпус тут набагато вужчий. Два однакових кабеля по товщині. В GTM 0,75 мм квадратних січення кабеля, в Makita 1 мм квадратний. Тобто в Makita січення товстіше, а тут товстіша ізоляція. Міряємо довжину кабеля. Що виходить? Получається, що в Makita буде десь на сантиметрів 40 кабель трохи довший. Кнопки, що в GTM, що в Makita, ідентичні. Щоб їх вімкнути, треба натиснути. І ідентично в GTM. Щоб її вімкнути, треба натиснути. Сама головна фішка цієї болгарки — це товщина корпуса. Тут навіть неозброєним оком видно, що GTM в рази тоньше. І ви вже не будете мені казати, що ось ця сама найтонша болгарка. Все, забудьте, вже не сама тонша. Зараз беремо і міряємо. Покажу вам наглядно, в чому прикол. Дивимося, да? Хопа, скільки там? 58. Бачите? 58. А тепер міряємо GTM. Скільки? 52,5. Уявляєте, що 58, а що 52? Питання є, а то ви мені пишете: Петрович, ми її любимо через те, що вона тонка, зручна в руці. Забудьтеся, ось берете, реально дуже зручно, що ось так береш, а що ось так. Раз пішла така п'янка, то ми їх зараз ще і зважимо, щоб дізнатися, скільки кожна важить. Так, 1636. Далі GTM. Дивимось. 1600. GTM трошечки легше за рахунок того, що вона тоньша, а значить ваша рука що? Не буде так сильно втомлюватись. Слухаємо, як працює Makita на 720 Вт. А тепер слухаємо, як працює GTM на 850 Вт.
По звуку одразу відчувається, що ця набагато потужніша і гучніша. Кожух Makita. Хто його так придумав, що його не можна посунути далі, що його не можна просто вирівняти? Особисто мені незручно буде різати на столі нею, тому що постійно треба викручувати зап'ястя. В той же час в GTM кожух можна ось так поставити максимум, і ви собі вільно, не викручуючи руку, можете собі різати. Звісно, якщо різати стоячи, це буде досить зручно, тому що рука у вас буде йти ось так, і ви собі можете різати. Но в той же час в GTM можна так само його поставити і різати вже стоячи. В цьому великий плюс GTM. Ручка в Makita. Японці, а чому ви не взяли і не приліпили сюди кермо від Зіла? Нахрена така здоровенна ручка? В той же час в GTM компактна, зручна ручка. Незважаючи на те, що в мене просто здоровенні руки, не такі, як всіх людей, значно більші, і мені комфортно тримати. Чи ви, японці, думали, що всіх такі мега великі руки і всім треба ось така здоровенна хрінь байда, яка незручна і буде заважати? Я не знаю, чим вони думали, але це моя особиста думка. Я не буду кожному пояснювати і щось доказувати. Ось дивіться, Makita, Румунія, той же самий Китай, просто Румунія. Це Україна, но один хрен це Китай. Розумієте? Це світовий бренд, це український бренд. Різницю відчуваєте? Ця має пилозахист, ця має пилозахист. Всі там броньована обмотка, там суперкласна, якір і так далі. Тут ідентично те же саме. Тут, коли її спалив, заплатив за ремонт 2,5 тисячі. Тут, коли я спалив, не заплатив абсолютно нічого, тому що гарантія 3 роки, і вони сказали, що ми вам на перший раз пробачаємо, а надалі підбирайте інструмент за вашою роботою, чи, я не знаю, чи потрібністю. Так що ви собі думайте, треба вам ця болгарка, як так кажуть, та я би там любив і працював в неї 10 років. Можна любити жінку 10 років, а можна любити кожен день нову і теж кайфувати. Ось в чому фішка. Так що, як завжди, Петровичу вподобайочки. Хочете, купуйте цю, хочете цю, мені абсолютно похер.